Це село Радча, одне з найбільших сіл Народицької громади. У перший день повномасштабного вторгнення село було окуповане російськими військовими. На той момент тут жили близько трьохсот чоловік.
Сталося так, що нашу Радчу обстріляли саме перше село. чотири двадцять дев'ять. Ми проснулися, хата дрожала, все тремтіло, все, і ми почали тремтіти.
А вони як чотири часа ранку так пішли. У, це мене. Да, танки йдуть, одо, може, штук шість чи сім йдуть, вибух був, то ви знаєте, і коліна трусили, і серце те ніяке, і куди його бігти, що його робити.
Село також обстрілювали градами.
Отут снаряд воно там упав. От. І, і до сусіда снаряд упав, і сарая немає. Корова залишилася, порося розбите.
В цей час Ольга Чебиряк переховувалася у льоху.
В тому погребі ми весь час були. А тоді, як почався вже обстріл, і то у Ніни Абрамихи туди далі загорілася хата, то ми вже вирішили, ми вже у хату не заходили, вирішили так взяти що-небудь. І лісом, і лісом, лісом. Нас п'ять чоловік. Лісом ми вже втікали. Де ночували в лісі.
А це село Грезля, воно межує із Радчею. Галина Дворяковська каже, що пам'ятає, як двадцять четвертого лютого у село увійшли російські військові.
Пам'ятаю, десять танків приїхало. Да й поїхали, а потім уже через пару днів прийшли пішком. Йшли чотирьох, потім магазини обокрали зразу. Перший день, тоді другий теж, третій танком приїхали вже.
Під час окупації жінка з села не виїжджала.
Не виїхав, а як же виїжджати? Корова, поросята, і все подивіться, і трактор, і все, і машини, і... Ну куди ж їхати, ну куди?
Галина пригадує, як обстрілювали Грезлю.
Самий найстрашніший був, якщо зривали мост у нас дуже. І вже як вони відходили, то теж було дуже страшно. Вже останній день вони дуже стріляли. Да.
Села Грезля і Радча під окупацією перебували більше місяця.
Після окупації ми зайшли четвертого квітня, зайшли ми у село. Людям принесли їжу, тому що всі ж, звичайно, більше місяця люди були без куска хліба. Було дуже боляче на все дивитися. Були будинки спалені, були будинки зруйновані. В селі Радча спалені були три будинки. У Новій Радчі на одній вулиці будинків чотири було спалено підряд.
На даний момент повністю зруйноване житло. У мене дванадцять чоловік. Це і Нова Радча, і село Радча, і там ще хата в селі Тичків. А частково пошкоджено вікна, двері, дахи. Більше ста.
Пошкодили житло і у Ольги Чебиряк.
В травні, в травні місяці я приїхала. Ну, що я побачила? Розруха одна і все.
У хаті побите все було. Ну, шибок не було ніде. А тільки що місяць тому, як поставили скло.
Хто саме вам допоміг скло поставити?
Я не знаю, це Житомир організація якась.
Ага.
Вони всім оце ставили скло.
За рахунок держави від... ремонтуються зруйновані будинки, робляться поточні ремонти, криються покрівлі будинків, ставляться вікна, ставляться двері, де в кого що зруйновано. В людей, які, в яких згоріли будинки, людям надані будинки для проживання, семити народичі. Та станом на зараз ми відновили десь орієнтовно шістдесят відсотків будинків.
Після деокупації упродовж місяця у селах відновили електро, водо та газопостачання і мобільний зв'язок.
Транспортне сполучення у нас також відновлено два рази в день. Маршрутка їздить, щоб люди могли доїхати до районного центру, там в лікарню, в пенсійний фонд, в інші заклади, до Народич.
Тобто до Народича.
Так, все робимо для того, щоб наблизити, звичайно, перемогу. І ми дуже дякуємо нашим Зе Се У, дякуємо за те, що ми спимо спокійно, і думаю, що перемога скоро буде.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.